Від греків нам дісталося багато легенд, пов'язаних з українською територією. Наприклад, всі вже добре запам'ятали, що могила знаменитого Ахіла та його п'ятки знаходиться на острові Зміїному. Його наречена Іфігенія після деяких пригод поселилась у Криму. Також Гомер у своїй Одіссеї згадував кімерійців. Укріплене кімерійське городище розташовувалось на території сучасного Миколаєва. За Гомером кімерійці жили на рубежі реального і потайбічного світів, і саме в їхній країні знаходиться вхід до підземного царства. Миколаїв як ворота в потойбіччя. Ну так, звучить правдоподібно. Ще один грецький міт, який насправді трошки український – амазонки. Окей, Геракл переміг царицю амазонок Іполіту на іншому березі Чорного моря, в сучасній Туреччині, але українки цілком можуть вважати себе нащадками амазонок. На українському півдні знайдено десятки поховань жінок зі зброєю та обладунками.
Можна сказати, що так, наші бабусі колись, взявши в руки зброю і почавши захищати себе, або ставши навіть воїнами, бо в нас є чимало поховань жінок-воїнів, видно, що вони професійні воїни, тобто вони не жили там разом зі своїм племенем, вони були найманцями. Вони разом із чоловіками десь воювали на, на стороні інших, і таких поховань також досить багато.